Пю. І привіт всім. З вами я знов Софія. Та-та-та, то я. І я знов зараз знімаю, це моя друга частина, і я зараз піду гуляти з собакою. А наряд я, напевно, що виберу пізніше трошки, ввечір може. І зараз ви побачите мою собачку. Пю. От я вийшла тут. Чорт, де вона є? Кіра! Ку-ку! Ні, тільки не сауна. Ой, а Кіра там. Коротше, зараз сюди приведу, а ви будете тут. Кіра! Ходи сюди. Ну, коротше, я тільки що самі все бачили. З Кірою просто неможливо походити, так що ми зараз будемо ходити по моєму подвір'ї. Ми зараз йдемо в одне таке місце, яке я дуже люблю ходити. І стояти як королева. Точніше, як султана. Хто дивиться «Величне століття», лайк. Боже, чуть не впала. На таких сходах не грохнутись би. Піу! О, тут я дуже люблю стояти. Така висота. Ну, от ви мене тільки що бачили. Я тут дуже-придуже люблю стояти. Прям як султана. Тьфу. <laughs> Так, зараз я вам покажу все, що в мене є тут. А, чорт, в мене вже рука замерзла. Бляха-муха. Тут моя типа така тераса. Там хресний з моєю собачкою. Бачите? Бо там. А там у нас іде дорога. У нас там поїзди їздять. Там будинки, коротше, самі. Ну, а тут вхід на другий поверх в прихожу. <laughs> І цей. І, блін, бачите, там двері. От.
От такі от в мене двері. Тут я. Ну все, хватить. Так, далі в мене йдуть такі от сходи, такі от перила, я не знаю, чи будуть. Ну, ще там якісь прикраси до тих перил. Боже, це так страшно, коли ти дивишся в камеру і йдеш по сходах, то дуже страшно. Таке враження, ніби ти зараз грохнешся. Так що, вибачте, просто треба дивитися в камеру і не впасти. Ай, блін. Таке враження, що ніби там дві сходинки. От. Отак от виглядає мій будинок. Отам наверху, то там моя кімната з самого верху. Я в ній знімала сьогодні. І зараз я вам дещо дуже класно покажу. Піу! Я нарешті тут на сонечку. І от тут, там, де я стояла, тут в мене йде коридор, там, де маленьке таке вікно. Ось це. А от то там є кухня, а зверху була моя колись кімната рожева, тепер там в ній живе моя сестра, рідна старша. Так, тут 4 хвилини йде, там максимум до 5. Так, моя друга частина теж закінчилась. Мені, коротше, дуже зараз холодно в руки. Ой, вибачте. І я зараз іду це все знову ж таки монтувати. І знову підбирати музику. Вибачте, що така ужасно просто вообще. Ну ладно, все, всім пока. І до наступної частини, тобто до завтра.